Привіт ми передаємо. Дуже як там, переживаємо за вас і щоб ви верталися додому живими. І ми хочемо вам заколядувати. Нова радість стала,
Радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна, увесь світ засіяла, над вертепом зоря ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Богу повився, як чоловік з пеленами у Богу повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінцях припадають, царя Бога вихваляють, царя Бога вихваляють.
на Ой ти царю, царю,
небесний владарю, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Героям слава!
І щоб ви не помирали, а верталися живими.
Дякую вам.